Астрономи відстежують недавно виявлений міжзоряний об'єкт, що прибув із-за меж Сонячної системи. Його назвали три ай Атлас. Це лише третій такий об'єкт, який відкрили науковці. Вони вважають його кометою. Але астрофізик Гарвардського університету Аві Лоуб припускає, що це іншопланетний зонд.
Is very peculiar. It actually lies in the orbital of
Однією з причин такого висновку є те, що об'єкт пролітає дуже близько до планет.
the unusual trajectory of this object uh, offers the possibility that it might have been designed.
Незвичайна траєкторія цього об'єкта дає змогу припустити, що його спроєктували для виконання розвідувальної місії.
три ай Атлас рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів за секунду. Його стислість орбіти найменша з усіх відомих міжзоряних об'єктів. Діаметр становить двадцять кілометрів. Зі слів астрофізика, це більше, ніж у типової комети. А ще він виявив негравітаційне прискорення, якого не мають природні небесні тіла. Утім, інші науковці критикують припущення Лоуба.
It's irresponsible science.
Це безвідповідальна теорія, це просто збіг.
This is just coincidence, the path that it comes through the solar system.
Цьому є цілком природне пояснення. Об'єкт поводиться як звичайна комета.
Um, there's a
Лоуб не наполягає на своєму, але вважає, що науковці мають перевірити всі теорії, зокрема й те, що об'єкт може бути іншопланетним апаратом. Водночас астрономи сходяться на думці, що три ай Атлас не становить загрози Землі. Він пролетить приблизно за двісті сорок мільйонів кілометрів від неї. Ця дистанція в півтора рази більша за відстань від Землі до Сонця.